Чесні отці, шановне товариство, Буковина і буковинці дуже дорого заплатили за інтеграцію нашого краю до складу Радянського Союзу. Бо, за даними істориків, тільки перший рік цієї інтеграції обійшовся нашому краю тридцять тисяч чоловік, які були виселені, депортовані. І, на жаль, майже третина цих наших земляків загинула по дорозі в місця заслання. Загалом за період утвердження радянської влади загинуло близько ста тисяч наших земляків. Це надзвичайно велика демографічна втрата, яка, очевидно, ще до сьогодні не подолана, тому що ви знаєте, що майже мільйон населення нашої області, якби не ці втрати, очевидно, що був би сьогодні зовсім іншим. І тому не випадково у божественних літургіях усіх українських церков лунає молитва за безневинно убієнних під час голодоморів і репресій. Бо насправді більшість, абсолютна більшість тих людей, які постраждали під час репресій, вони не були противниками режиму. Абсолютна більшість з них займалися своєю справою, кажучи по сьогоднішньому, дрібним бізнесом, але такі люди не вписувалися в систему тодішньої організації влади в Радянському Союзі. Вони становили для нього загрозу самим фактом своєї економічної незалежності. І уроки, які виносяться з тих подій, а безперечно, що ці уроки мають бути набутком і нового покоління, яке підростає сьогодні в нашій державі. Ці уроки мають бути предметом вивчення у наших школах і в наших інших навчальних закладах. Вони передусім полягають в тому, що е, коли громадяни держави є її патріотами, є економічно незалежними людьми, міцно стоять на ногах, тоді вони виступають гарантом і запорукою розвитку нашої держави. Тому сьогодні пом'янімо тих, хто був безневинно убієнний під час репресій і голодоморів. Вічна пам'ять нашим краянам, хай з Богом спочивають.
Дякую.